Я хочу перейти до сюжету, який для нас, всіх українців, є дуже важливим, бо ми знов зібрались для того, щоб привернути увагу всього світу і нагадати, що нам досі потрібна підтримка для боротьби та перемоги. І дякувати Франції, що вона таку підтримку продовжує надавати.
Також в день і в час, коли в Ніці проходять карнавали та на Лазуровому узбережжі, українська громада тут зібралась на великий мітинг. Дуже дякуємо асоціації АФЮКа, яка це робить постійно, завжди, дуже багато подій для українців. І тут ми збираємось точно два рази на рік. Це в серпні на День Незалежності, і ось в кінці лютого місяця, вже на третю річницю великої повномасштабної війни та 11 років взагалі війни Росії проти України, коли вона почалась з Криму, ще Луганщини та Донеччини. Зараз у нас буде велика хода українців, також французькі ЗМІ це все будуть висвітлювати, і потім буде певні інсталяції, певні перформанси. Покажу вам, що тут буде відбуватися.
Далі вся ця велика колона з сотень людей вирушила набережною Ніци від госпіталю Ленваль до готелю Нігреско.